Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Ось і настав місяць травень, а з ним прийшло до нас ще одне свято. Називається воно День матері. Його святкують всьому світі. Знайомтеся, це дівчинка Наталочка. В неї дуже велика родина. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло. Всіх сім'я, знаєте, це і є сім'я. Наша Наталочка хоче загадати вам загадку про одного з членів її родини. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Звичайно, дітки, матуся. Діти, як Наталочка називає маму в загадці? Ніжна, лагідна, мила, ріднесенька. Дітки, ваші матусі вас дуже люблять, цінують, навчають, пестять. А чим ви, дітки, можете їм віддячити, щоб їм було приємно? Можна заспівати пісню, можна намалювати малюнок, станцювати для матусі таночок, а можна ще й прибрати іграшки після того, як ви погралися. Давайте роздивимось малюнки і скажемо, як можна допомогти мамі. Наприклад, приготувати вечерю смачну, поки тата на роботі. А ще можна почистити взуття та одяг не тільки свій, а ще й дорослих. А також, звичайно, можна прибратися і в кімнаті. І тоді у мами з'явиться час вільний для того, щоб почитати вам книжку або піти погуляти в парк. Народна мудрість говорить, на сонці тепло, а біля матері добре. У дитини заболить пальчик, а у матері серце. Дітки, для кожного з вас ваша матуся найкраща, а те, що у ваших матусь є багато інших гарних рис, давайте про це поговоримо. Якщо вона сама гарна, як ми скажемо, найгарніша. Якщо вона дуже розумна, то найрозумніша, добра – найдобріша, привітлива – найпривітливіша, ласкава – найласкавіша.
Дітки, а якщо ваша матуся має білу косу, ми скажемо, що вона білокоса. А якщо матуся має чорні брова, то ми скажемо, що вона чорноброва. А якщо в неї очі зеленого кольору, то вона зеленоока. А якщо щічки рожеві, то рожовощока. Ось такі наші матусі гарнюні. Гляньте, до нас завітали Сашко, Катруся, Тарасик та Оля. Вони пропонують роздивитися малюнки і сказати, ким працюють їхні матусі. У Сашка мама, звичайно, вчитель. У Катрусі мама працює в ресторані і готує смачні страви. Вона кухар. Правильно, дітки. У Тарасика мама фітнес-тренер. А ось у Олі матуся працює на будівництві. Вона, звичайно, будівельник. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка. Від мами і літера, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Дітки, наша Наталочка хоче привітати свою матусю з святом матері. Сподіваюсь, що і ви не забудете про це свято. І теж привітайте своїх самих розумних, самих красивих, самих лагідних матусь. Розкажете їм казочку, намалюєте чудовий малюнок. Частіше обіймайте, цінуйте, бо вони самі ріднесенькі, самі гарнесенькі. Дітки, запам'ятайте, що краще вашої матусі по всьому світі не можна знайти.